На цьому місці нічого не зливалося. Це я вам гарантую. Єдине, що малий тут розвертався, була заглохла машина. В нього. Я прийшов розібратися, більш нічого тут нічого не зливало.
Вот власник, блядь. І от що він робить, блядь. Дерьмо виливає.
Ну, але все-таки питання по запаху, звідки цей запах?
Де запах?
Ну тут.
Ні, ну кажуть, Ця проблема неодноразова, і літом вона продовжується.
Давайте понюхаємо. Тут за літо вона не продовжується і ніколи не було. Це малий розвертався машину, в нього заглох Жигуль і заводився. Все, що я можу довести.
Це з бочкою, да? Цей Жигуль?
Так, В бочці була вода.
А що в бочці було? Просто вода?
Так.
А куди?
І нечистот тут не буває, тут єдине може бути вода брудна тим, що то там миття посуди. Але і цього він не робив.
А що ви з нею робите?
Ми її вивозили В поле.
Куди?